Одна друга. А, знаєш чого? Тому що в один день там практика і кваліфікація.
То, що вона трендить, я її виріжу, нічого страшного. І так, перша наша зупиночка Київ, ВОК. Це в нас що? На це Дніпровська набережна, по-моєму. Коротше, берез цього Рівермола, чи як воно. Виїжджав, було 470. Зараз заїхав, залишалось майже 60%. Думаю, задуюсь і доїду до Житомира, або навіть зразу поїдемо на Рівне. В нас тут маємо, що ми маємо? 39 кВт заряду вали. 43 км мені вже задуло. 7%. Все, поїмо овсяночку. Поїмо овсяночку, поїдемо далі. Ось і перший прикол з великим цим новим вогом, з Макдональдсом, там вже сходили, взяли мак. Коротше, прикол почався з зарядки. Ну, ми вже мак взяли, понятно. Але суть така. Зарядки на карті немає. Я там бачив, чув, що тут дуже швидкі зарядки. Пише навіть 120 кВт, дивіться. Скануєш там, поповняєш, 120 кВт. Багато зарядних станцій. Але питання. Запустилось з 10-го разу. Хлопці на Теслах поїхали, дівчата вон там гольф електричний і так далі. А ми запустились з 10-го разу, вони запустились, половина уїхала з третього разу, а я і дівчина достояли, поки не зарядились. Зарядку пише 120 кВт, але по факту заряджає, дивіться, 65 кВт. Печаль, біда. Добре. Під Львовом не знайшли ми зарядку, тут вибиває, що є зарядна станція. Ні, ну нормальна зарядка, що. Прикольно. Можна зарядитися. <laughs> Ой. Це на Вогі, коротше, вог такий ось. Нормально, да? <laughs> І так, шикарне місто біля кордону Яворів. Як вам пояснити? Ну, як завжди, трапляються епізоди, знак, все, їм пофіг. Але прикольне містечко, і рестик є. Можна похавати, і гостишка. Тариф 14, здається, гривень. Зая топче. Приїхали, стали ми в чергу. Які ми там стали? Хрен знає які. А пацани рішають усе. Чергу рішають, диви, їздять всякі. Які дядьки хороші. Всіх все рішено, бачиш?
Не пускають. Сучка.
Стояли вже 3 часа. 3 часа і проїхали, ну, мабуть, з пів черги. Вона ж там закінчується черга, де вона там закінчується, отам ми стояли. Зараз ми ось. Чергу за на око на кордон. Це пиздец, блядь. Там черга снаружи, як на око відбувається. Просто пиздец. 6 годин на кордоні. Ми розважалися як могли. Людей просто тьма. Позаду десь кілометрів 3 черга. В лівому ряду автомобілі, в правому середньому автобуси і в самому правому крайньому фури. Момент істини. Заїхали на такий суперчарджер. Тут куча Тесл стоїть. Ніфіга воно, коротше, не продумано. Розкажу. Навігація працює супер.
Коли роздаєш.
Вали супер, да, коли роздаєш ЛС. Коротше, за бугром. Навігація працює, суперчарджер працює. Ціна на суперчарджері в два рази дешевше, ніж ціна на других операторах заправки. Все, огонь. А, ще є класний прикол, ставиш місце, коли тобі треба, і він будує маршрут по суперчарджерам. Зараз покажу як.